Вітаю вас, друзі! Так, давайте розбиратися разом. Дивіться, українська влада каже, що всі військовозобов'язані повинні піти до Т Ц К і оновити свої військово-облікові дані. Оновити. Це значить, що ваші дані вже є в Т Ц К, і вам зараз треба піти і їх оновити або замінити там і так далі. Але я, наприклад, ставав на військовий облік не в Т Ц К, не в шарашкіній конторі Т Ц К. Я ставав на військовий облік, приписувався у військовому комісаріаті. Те, що вони там свої якісь реформи придумували, це мене абсолютно не стосується. Конкретно Т Ц К я не надавав абсолютно ніяких даних. А це значить, що якщо я зараз піду до Т Ц К, то я буду не оновлювати дані, а я буду надавати дані. А це, по-перше, абсолютно різне формулювання, а по-друге, з якої радості я повинен надавати дані якійсь незрозумілій, юридично неоформленій е, шарашкіній конторі під назвою Т Ц К. Чому шарашкіній конторі? Зараз я вам поясню. Як ви знаєте, а можливо хтось і не знає, у квітні двадцять третього року у мене також, ще коли я був в Україні, у мене також стався конфлікт із Т Ц К, мене також запакували на блокпосту, тоді ще це все тільки починалося, і я писав заяви і в поліцію, там і всюди, де тільки можна було. І ось мені приходили листи, відповіді, і одна із відповідей була від Міністерства оборони України, Одеський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, який знаходиться на Піроговській шість. І тут є код ЄДРПОУ. Отож, давайте перевіримо за цим кодом, чи існує взагалі така організація, як Одеський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Ось таку відповідь я тоді отримав від Т Ц К. І тут, бачите, Одеський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, Піроговська шість, код ЄДРПОУ нуль вісім сорок двадцять сорок. Тепер давайте перевіримо цей код ЄДРПОУ через Openda Bot нуль вісім сорок двадцять сорок. Запускаємо пошук. Опа, компанії з кодом нуль вісім сорок двадцять сорок не існує. Отож, друзі, як бачите, влада в черговий раз збрехала українцям і просто підмінила оці поняття оновити дані і надати дані. Ну і як ви самі бачите, така організація, як Т Ц К та С П, юридично ніде не оформлена. А передавати свої персональні дані якійсь незрозумілій шарашкіній конторі я не збираюсь. Також запрошую вас, друзі, на свій телеграм-канал, там я публікую набагато більше цікавих та корисних новин. Посилання на телеграм є в шапці профілю.